Друзі, всім привіт! В Аврору завезли ліхтарики, телефонні аксесуари, рукоділля. Запрошую до перегляду. Цікава новинка, камені декоративні для оздоблення приміщень, різнокольорові, 27 гривень. Цікава новинка, значок на рюкзак, металевий крафт-тайм, жабеня в асортименті 24 гривні. Знову на полицях в Аврорі свічка парафінова, конусна, побутова, Болсіус, білий червоний колір, розмір 245 на 24 мм, 34 гривні. Свічка ароматична в скляній ємності, в асортименті 99. Шикарна новинка, набір для виготовлення свічок декоративних в коробочці 299 гривень. Новинка, набір для творчості, картина по номерам на підрамці 99 гривень. Набір для розпису Рів'єра Бланка, розміри 40 на 28 см. В асортименті аромат обійми 169 гривень. Гілочка штучна декоративна з лимонами 149 гривень. Лампадка скляна рельєфна з декором аріола великого розміру 77 гривень. Декор для дому, орхідея штучна у горшику, колір в асортименті 199. Знову на полицях свічка в скляній колбі з кришкою в упаковці 77. По акції камені декоративні для оздоблення Home Styling прозорі 77 гривень. Набір для творчості алмазна мозаїка в асортименті 99. Новинка набір для творчості алмазна мозаїка на підрамці з блискітками, малюнки в асортименті 119.
Чудова новинка до Дня закоханих, іграшка м'яка, сувенір, декор, червоне серце, розмір М, невеличкого розміру 99. Багато листівок вітальних, валентинка, різні написи в асортименті. Середня коштує 5 гривень, маленька 2,50. Набір цукерок льодяників Рокс, солодке серце, 80 грам, 69 гривень. Новинка, наліпка об'ємна, валентинка, одна штука, 34. Набір наліпок, апельсин лав, два аркуші в наборі, 22 гривні. Набір татуювань тимчасових дитячих Додо 29. Наліпки для декору зі стразами Craft Time в асортименті 19. Підпишіться, щоб не пропустити нові обзори. Дякую всім за лайки та підписку. А ми далі продовжуємо. Малюнки перебівні, веснянки 29. Стрази для декору клейкі, Craft Time. Різні кольори 22 гривні. Чудовий набір для творчості, аплі-краплі, зроби сам, валентинка. В асортименті 69 гривень. Маркер перманентний, чорний, синій колір 5 гривень. Наліпки дитячі, об'ємні, Craft Time 24 гривні. Набір для творчості дитячий, серія Activity, вирізалочка, книжка плюс ножиці, аплікації та листівки, 3D іграшки, настільні ігри 99 гривень. Блокнот на магнітній застібці, котик в кишені 99. Блокнот однотонний з кишенею для ручки 96 аркушів, є різні кольори 88.
Блокнот А5 дитячий, єдиноріжка 64 аркуші 119. Набір пензлів для малювання 6 штук 74 гривні. Гарна новинка ручка кулькова автоматична з фігуркою капібара. 3 кольори в ручці 17. По акції ручка кулькова з камінцями в корпусі. Космос 11 гривень, коштувала 19. Знову на полицях ручка кулькова, 6 кольорів з фігуркою 29. Новинка ручка гелева з блискітками в корпусі капібара 29 гривень. Новинка набір стікерів для нотаток фігурних в асортименті зірочки, серце, квітки, різні кольори 24. Коректор канцелярський стрічковий, банан 27 гривень. Новинка ручка кулькова з літерами в корпусі. Є різні кольори 27 гривень. Олівець простий з декором діамант, різні кольори 7 гривень. Наклейки дитячі в асортименті 9 гривень. Набір плакатів рюкзачок «Навчайся з нами» 3 штуки 29 гривень. По акції набір штампиків дитячих зі змінними насадками 49. Набір гума канцелярських попкорн 12 штук, жовтий колір 39. Ручка кулькова з камінцями в корпусі, метелик. Різні кольори 19 гривень. Набір маркерів кольорових з декором в корпусі 6 штук 69. Набір маркерів текстових морозива в наборі 6 штук 77. Набір коректорів Пікторія 34. Класнюча ручка кулькова з декором сухоцвіт. Зелений колір 29 гривень.
Цікава новинка. Наклейки дитячі 3D. Облаштовуємо приміщення з інструментом 27. Чудова новинка, набір приладдя канцелярського дитячого в асортименті. Є різні кольори. Ручка, точилка, гумка, ножиці 44 гривні. Шикарна новинка для рукоділля, набір гілочок. В асортименті є різні кольори 29 гривень. Набір наліпок для скраббукінгу Craft Time 39. Набір для творчості, помпони, різні кольори 39 гривень. Новинка набір намистин для створення прикрас в контейнері 189 гривень. Стрічка для рукоділля атласна, Craft Time, блакитний, чорний, червоний колір, зелений 24. Набір намистин для створення прикрас Craft Time 24 гривні. Набір намистин камінців для створення прикрас 29. Набір намистин для створення прикрас різнокольорових перламутр 22 гривні. Набір ниток для шиття мікс 10 штук 44. Гарна новинка ліхтарик, брелок на батарейки з кнопкою Луна. Є різні кольори 34 гривні. Ліхтарик ручний акумуляторний з карабіном Луна 149. Новинка на полицях в Аврорі ліхтарик світлодіодний, ручний на батарейках. Є різні кольори: червоний, синій, жовтий, зелений, чорний 149. Будильник настільний круглий Wondertime вушка, блакитний, жовтий, фіолетовий колір 99 гривень. Будильник настільний круглий Wondertime 129. По акції світильник настінний, мережа круглий, сузір'я, білий є 27 77 гривень.
Світильник садовий на сонячній батареї ProGarden 34. Цікава новинка, годинник настінний круглий зі звуками, пташки 349. Будильник настільний, круглий Wondertime, вушка в коробочці, різні кольори 99 гривень. Годинник настінний круглий, білий, чорний колір 88. Набір світильників з пультом, Луна 3 штуки на блістері 229. Годинник настінний круглий, є різні кольори невеликого розміру 129. Годинник настінний круглий чорний 199 гривень. Новинка в Аврорі ліхтарик ручний LED на батарейках Trixline 0,5 Вт 179. Ліхтарик на голову LED на батарейках один режим 99 гривень. Знову в Аврорі пульт для дистанційного керування універсальний на батарейках 149. Новинка адаптер. Зарядка, мережа, білий USB-A 129. По акції колонка портативна, дитяча. Різні фігурки, різні кольори 249, коштувала 299. Новинка комплект для захисту зарядного кабелю, адаптера в асортименті 69 гривень. Флеш-карта USB, фігурка 16 ГБ 149. Новинки набір тримачів для кабелів 5 штук, різнокольорових 19 гривень. Тримач аксесуар для телефону, фігурний, з блискітками в асортименті 29 гривень. Тримач аксесуар для телефону, фігурний, полунички, авокадо, лимони в асортименті 29. По акції підставка тримач для телефону, ведмедик 44 гривні, коштував 64. Набір протекторів для захисту кабелю 2 штуки у вигляді ведмедика 19 гривень. Бажаю всім добра, здоров'я та безпеки. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.